Державний вищий навчальний заклад Донбаський державний педагогічний університет вітає з Днем фізичної культури та спорту України. Бажаємо усім бути нерозлучними зі спортом, мотивуючи оточуючих, поповнити ваші ряди здорових, активних, налаштованих на перемогу, віруючих у свої сили людей. Зі святом!
Шановні друзі, колеги, однодумці, День фізичної культури і спорту – це особливий день для мене, як фахівця в цій галузі. Це справа мого життя. Я вітаю всіх спортсменів, професіоналів і аматорів, всіх небайдужих до здорового способу життя, колег і студентів, учнів і учителів з професійним днем. Бажаю всім міцного здоров'я, встановлення нових рекордів і перемог кожному і нашій Україні.
Фізична культура для мене особисто невід'ємна частина стилю життя, гарного самопочуття, настрою, впевненості у своїх силах. Це відновлення фізичної, духовної енергії, джерело натхнення, гармонії, грації. Друзі, вітаю всіх з Днем фізичної культури і спорту України! Від щирого серця бажаю відчути та зрозуміти необхідність фізичної активності у будь-якому віці, у будь-якому місці, бо людство ще не знайшло більш ефективного лікування та профілактики більшості хвороб, ніж фізичні вправи.